Ми живемо у світі, де цінується багатозадачність і постійна зайнятість. Усі намагаються робити більше, досягати більше, купувати більше. Але що, якби ми спробували зовсім інший підхід? Сьогодні поговоримо про принцип «менше, але краще». Це не просто ідея про спрощення, це стратегія, яка допоможе вам знайти ясність, зменшити стрес і наповнити життя справжнім змістом. Що таке менше, але краще? Менше, але краще – це принцип, заснований на ідеї, що справжня цінність знаходиться не в кількості, а в якості. Давайте уявимо, у вас є шафа, забита одягом. Усе виглядає хаотично, і ви не можете знайти нічого, що справді хочете носити. Але якщо прибрати все зайве і залишити лише улюблені речі, вибір стає очевидним. Так само і в житті. Замість того, щоб намагатися робити все, важливо сфокусуватися на тих речах, які мають значення саме для вас. Чому ми накопичуємо зайве? Цікаво, що ми самі створюємо цей хаос. Люди накопичують зайве через кілька основних причин. Страх пропустити можливість. Ми боїмося, що відмова від завдань чи проєктів позбавить нас шансу на успіх. Соціальний тиск. Суспільство цінує зайнятість і здається, що чим більше ми робимо, тим краще ми виглядаємо в очах інших. Ілюзія важливості. Ми часто думаємо, що велика кількість завдань означає, що ми продуктивні. Але це лише маскує справжню проблему. Ми не знаємо, що для нас головне. Як розпізнати важливе? Розпізнати, що дійсно важливе, це непросто, але є кілька запитань, які можуть допомогти. Чи приносить це задоволення або користь? Чи додає це щось цінне до мого життя? Чи наближає це мене до моїх цілей або бажань? Важливі речі зазвичай прості. Наприклад, час із сім'єю, заняття хобі або прогулянка, яка допомагає очистити розум. Уявіть художника, який створює картину. Він не додає всі кольори відразу, він обирає ті, які створюють гармонію. У житті так само. Ми маємо робити свідомо те, що створює гармонію для нас. Чому складно відмовитися від зайвого? Відмова від зайвого часто пов'язана з почуттям втрати. Люди бояться шкодувати про те, від чого відмовилися, навіть якщо це не приносило їм радості чи користі. Крім того, сучасний ритм життя створює уявлення, що треба робити більше, щоб досягти успіху. Відмова від цього підходу може здаватися кроком назад. Хаос у житті іноді стає способом уникнути складних питань. Люди залишаються зайнятими, щоб не замислюватися, чи живуть вони так, як хочуть насправді.
Які переваги дає принцип "менше, але краще"? Принцип "менше, але краще" дозволяє звільнити простір, як фізично, так і емоційно. Ви починаєте бачити те, що раніше було приховано за шумом. Поліпшити продуктивність. Коли ви зосереджуєтеся на меншій кількості завдань, ви виконуєте їх краще. Отримати більше часу. Час можна присвятити тому, що приносить радість і гармонію. Коли життя стає простішим, з'являється можливість помічати деталі, які раніше були приховані. Наприклад, радість від звичайних речей, таких як гарний ранок або розмова з другом. Менше, але краще – це не про те, щоб усе скоротити. Це про те, щоб жити свідомо, обираючи лише те, що справді важливо. Цей принцип може змінити ваше життя. Не швидко, але поступово, адже зміни починаються з вибору.